Пасхальне свято із промовистою назвою «Писанка Веселковий цвіт», що у Славуті проводиться четвертий рік поспіль, і цього разу зібрало чимало учасників та глядачів. Майданчик поблизу міського палацу культури вражав розмаїттям декоративних експонатів. У центрі кожної експозиції, зрозуміло, великодня писанка. Виготовлені у різний спосіб, із різних матеріалів, у різному оформленні та кольоровій гамі, всі вони вирізнялись ексклюзивністю та неабиякою творчою фантазією. І вперше на святі освітяни представили двометрову писанку, яку виготовили у станції юних техніків та розфарбовували усі разом під час свята. Писанка – магічний оберіг української нації, неодмінний атрибут великодніх свят, з якими усіх учасників святкового дійства привітав міський голова Василь Сидор.
Нам дуже приємно, що християнський люд, що люди, які мають величезну любов до себе, до друга, до ближнього і до Бога, святкують ці свята. Тільки з вірою в добро, з вірою в Бога ми можемо розбудувати і розбудуємо наше місто, нашу Україну.
Про духовний зміст величного християнського свята нагадали святі отці Микола, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату, та отець Павло, настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Вшановуючи традиції писанкарства, до цьогорічного свята організатори, а це працівники закладів культури, вирішили додати й інші самобутні елементи.
У нас ще проходить обласний конкурс, який ми будемо презентувати нематеріальну культурну спадщину. Це мається на увазі вишиванки наші, які в нас є, страви, а також пісні і танці.
Так українська вишивка на пасхальну тематику дійсно стала окрасою розмаїтої виставки. Пісні і танці у виконанні юних дарувань доповнили атмосферу свята особливою мелодикою та колоритом. Легенда про святу криничку, що знаходиться поблизу Славути у виконанні народознавця Марії Караван, та легенда про походження жорен, збережених міським історичним музеєм, яку повідав козак Роман Бачинський, пов'язали і переплели вікові історії та традиції захоплюючими розповідями. Та на святі споживали не тільки духовну їжу, пригощали учасників і національними стравами, віднайденими, відтвореними та приготовленими організаторами.
Думаю, що, напевно, всі наші гості, учасники попробують наші страви, які приготували наші кухарі, наші митці, можна сказати, в цій справі. І хочемо дійсно презентувати і на область так само страви попробуємо. Там є не, не одна страва, і Я навіть і не знав таких назв, які ці брали страви від своїх наші працівників, від своїх бабусь, які записували ці рецепти. Сьогодні будемо презентувати це, попробуємо. Це новинка дійсно.
Це колишнє старовинне блюдо, я не знаю де, але у нас в селі в Хонякові його часто готують дуже. Воно називається, колись воно називалося щерба. Колись давним-давно воно готувалося дуже ріденьке, з легеньким піджареним, чуть-чуть піджареної муки. Зараз наші батьки чуть-чуть підновили це блюдо, трошечки більше муки, ми вже зараз її називаємо підбита риба.
Діти і дорослі із задоволенням куштували смаколики. Малеча брала участь у забавах, дорослі ділились враженнями від свята.
Я перший раз тут, як, ну, мені дуже подобається. Навіть не, не незважаючи на те, що погода така, ну, вітряна, але дуже гарно, молодці постаралися.
Це наші традиції, їх треба продовжувати, щоб розвивати, продовжувати і щоб вони жили в наших серцях.
У мене внучка тут танцює, мені дуже там подобається свято. І виставка сподобалася, все сподобалося.
Дуже подобається, дуже рада, що організували таке свято. Дочка проводить майстер-клас по писанкарству. Я дуже довольна, дуже рада.
Хорошо, дуже прекрасно, добре, дякуємо.
Дитяча ця творчість дуже гарно. Да, ця виставка, це ж дитяче, труди дитячі, це скільки труда вложено.
Не менш яскраві враження від участі у святі отримали діти, особливо якщо вони були його безпосередніми учасниками і навіть здобували досвід писанкарства.
Ми робимо яєчко.
От сама зробила, накапала. Бачите, як красиво.
Я сьогодні ще бачила велике яйце, яке ми розкрашували. Ми ще грали в яйця, треба яйцем збити конфету.
Сьогодні я розкрашувала яйця і грала, ну, як там котять яєчка, і вигравала конфети.
Отож, свято писанки, що уже є традиційним та щороку збирає людей, може по праву стати яскравою ілюстрацією культурного життя міста. Свято – одне із багатьох, що живить розум, піднімає дух та об'єднує.